Вітаю, вітаю, мої зоряні друзі! Ви на каналі астроната, з вами я, ваш астролог Наталі. І сьогодні ми поговоримо про один із найвідоміших астротрендів і періодів року. Це ретроградний Меркурій, який триватиме з десятого по тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Але насправді, ну, досвідчені астрологи, вони розуміють, що сама петля е, Меркурія, тобто період, коли Меркурій барахлить, він починається, ну, багато раніше. Це було з двадцять першого жовтня, ви вже могли відчувати якісь такі е, неподобства. І закінчиться, аж вийде повністю Меркурій з, з цієї неадекватної фази у середині грудня. Але найповільніший е, період Меркурія буде саме з десятого по тридцяте листопада. У цей час багато хто зітхає, бо здається, що життя, життя сповільнюється, зв'язок глючить, а Всесвіт перевіряє вас всіх на уважність. Але я скажу вам одразу, що ретро-Меркурій – це не ворог. Це просто інший ритм життя. Це час, коли потрібно щось переосмислити, переробити, повернутися до чогось. І це час для глибоких внутрішніх відкриттів. Що таке ретроградний Меркурій? Коли Меркурій стає ретроградним, він ніби, ну, здається, що він ніби йде назад по небу. Це оптична ілюзія, але на символічному рівні, тому що астрологія, вона взагалі про символізм, означає паузу, переоцінку, повторення, повернення. І Меркурій, він, оскільки керує всім, що пов'язано з інформацією, зв'язком, документами, подорожами, технікою, авто, гаджетами, саме ось в цей період ретроградності Меркурія частіше трапляються якісь там ситуації з затримками рейсів, помилки у документах, у договорах, у угодах, збої у відправленнях, втрати валізи, що там ще, якісь з документами нерозберіхи. Інформація може спотворюватися і нас можуть неправильно розуміти, чи ми можемо щось недочути в цей період. Техніка або зв'язок може барахлити і може щось вибивати. Це взагалі така класична історія, коли все йде добре-добре, в зумі особливо, і оп, щось сталося, інтернет є, але все щось вибивається. І це таке, ну, просто банальний такий приклад. А насправді, ну, вони можуть навіть робити якісь такі пакощі у банківських системах і так, тому подібне. Все, що стосується зв'язку інформації. Тому головні правила на період ретроградного Меркурія: не варто підписувати якихось таких важливих угод, контрактів, контрактів, договорів. Чому? Тому що ви щось можете не добачити, знову будете повертатися, щось перероблювати у майбутньому. Якщо ви вже складали угоду там, в період до двадцять першого жовтня, тоді можна, і вам потрібно саме в період ретроградного Меркурія з десятого по тридцяте листопада тільки підписати, тоді можна, але в іншому випадку ні.
Далі, купувати техніку, авто, гаджети. Також, якщо ви раніше все вже обрали, вже домовилися, і ось тут можливі будуть затримки, але купляти саме ось починати щось нове, ось ви захотіли в період ретроградного Меркурія купити собі авто, не раджу. Почекайте, він не такий вже і тривалий цей період, можна почекати. Відкривати бізнес, укладати шлюб, ну також це пов'язано з документами, документи підписуємо дуже уважно, читаємо дрібний шрифт, тому що там можуть бути всякі такі неприємності. Робити великі відправки, подорожувати в нові місця також не рекомендується. Зато, що чудово працює в цей період? Повторно навчатися, переглядати старі проекти, робити ребрендинг своїх послуг або свого бренду, в принципі, повертатися до колишніх клієнтів, проєктів, контактів можна, редагувати, переоформлювати документи, але уважно, дуже уважно. Духовну роботу проводити в цей час, занурюватися в себе. Взагалі, ретроградний період будь-якої планети, особливо Меркурія, це про те, щоб знову повернутися до тих думок, які у вас були раніше на будь-яку а, тему. Тому цей період нам дається для того, щоб виправляти, ніж починати нове. Сьогодні ми подивимось саме у вас, на що повпливає Меркурій і де, ну, і дамо рекомендації, але е, нагадаю, що прогноз слухаємо за знаком асцендента, потім по сонцю. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені в коментарях, я з задоволенням всім вам відповідаю, ми спілкуємось в коментарях, мені це дуже подобається. Якщо ви мене будете запитувати не тільки е, ваш асцендент, також буду дуже рада поспілкуватися. А тепер давайте швиденько подивимось, де саме у вас пройде петля Меркурія і які будуть рекомендації. Якщо ваш асцендент або сонце в Овні, то ретроградний Меркурій проходить по дев'ятому і восьмому домах вашого гороскопу. Це дає що? Дає затримки або паузу у справах, пов'язаних з подорожами, зв'язком, навчанням, документами, людьми з-за кордону, тема освіти, курсів, віз, оформлення віз можуть рухатися повільніше, ніж очікувалося. Якщо ви повертаєтесь до цих тем, щось зробити, переробити, переоформляти, окей. Також можуть повертатися фінансові питання, кредити, борги, страхові виплати або якісь тема спільних ресурсів. Ось тут ні в коєму разі вам не можна брати кредити або борги, тому що на, якщо ви зробите щось в цьому напрямку, ну ця історія буде тривати дуже довго. Не поспішайте з поїздками, оформленням документів, перегляньте старі фінансові домовленості, обов'язки. Можна знайти вигідне рішення або повернути кошти в цей період. Для тельців Ретроградна петля Меркурія пройде по восьмому і сьомому сектору. І це час перегляду стосунків і фінансової взаємодії з партнерами. Можуть повернутися кошти, або якісь колишні коханці, або клієнти, або відновитися старі зв'язки. Фінансові питання, борги, спільні ресурси, ділові угоди потребуватимуть вашої уважності. Також не рекомендую брати в борг або кредит в цей період. Також в період з десятого по тридцяте листопада не рекомендую підписувати контракти, особливо фінансові якісь контракти. Не поспішайте з рішенням у стосунках в цей період. Старі історії можуть проявитися в цей час, старі якісь недомовленості в партнерстві або щось на, на цьому тлі. Але старі історії, вони повертаються для того, щоб їх завершити. Близнюки. Ретроградний Меркурій активує тему сьомого і шостого секторів. Це період повернення до тем партнерства, роботи в команді, обов'язків і здоров'я. Можуть повернутися колишні клієнти або проекти, з якими ви працювали раніше. Також є ризик перевтоми в цей період. Саме з десятого по тридцяте листопада ваше тіло, воно підкаже, що потрібно сповільнитися. Що я вам рекомендую? Відновлювати порядок у робочому графіку, не втручатись у чужі конфлікти, краще розв'язувати свої. Перевірте свій режим здоров'я і режим сну. Раки. Ретроградний Меркурій проходить у, вашому, у вас по шостому і п'ятому секторах. Може бути, що це може бути? Може бути тимчасове уповільнення у справах робочих або повернення до старих творчих ідей. Можливі затримки через дітей або у дітей щось повертаєтесь, перероблюєте, або питання, які потребують вашої взагалі турботи, дбайливості. В цей період дайте собі простір для творчості. Поверніться до хобі. Не перевантажуйте себе роботою, тому що, ну, якби може дати про себе знати ваше здоров'я. Повертайтесь до хобі, до улюбленої справи, і там ви знайдете те натхнення, яке вас далі просуне. Леви. Ретроградний Меркурій торкається вашого п'ятого і четвертого секторів гороскопу. І е, ретроградний Меркурій повертає вас до теми роду, е, дому, е, родини, дітей, старих стосунків. Може проявитися якісь невирішені питання в сім'ї або з близькими. Тому в цей період краще всього бути уважними до емоцій і комунікації в родині, не поспішати з ремонтом, з купівлею або продажем нерухомості. Краще відновіть оцей душевний зв'язок з рідними, і це час для примирення, для примирення, якщо вам це актуально. Діви, ретроградний Меркурій чіпляє ваш четвертий і третій сектора. Ви можете повернутися до сімейних питань, які ви вирішували до, ну, до цього. Це сімейні питання, якесь оформлення документів, старі, старих знайомств або навчання. Можливі труднощі з комунікацією, транспортом, з поїздком, з поїздками також, з інформацією, з перепискою, з якимись посилками, відправленнями. Це також можливо у вас. Тож перевіряйте документи, перевіряйте деталі маршрутів, не купуйте техніку чи авто, зверніть увагу на стосунки з ріднею. Старі образи можуть вимагати вашого діалогу, і треба це закінчувати. Тобто все, що повертається по темі е, сім'ї або поїздок, навчання, вам потрібно сюди зайти і переробити. Терези. Ретроградний Меркурій проходить по вашому третьому і другому секторах. Що може бути? Може сповільнитися робота, пов'язана з комунікаціями, поїздками, продажами, соцмережами. Можуть повернутися клієнти, контракти або проекти, які можна завершити і е, ще вигідніше е, їх реалізувати. Переглядайте свої фінанси в цей, в цей період, займіться рекламою старих продуктів, а не нових запусків. Це дуже важливо. Вчіться чіткіше висловлювати свої думки, тому що ретроградний Меркурій любить точність. І тут у вас буде ну, новий потім виток розвитку. Скорпіони. Ретроградний Меркурій е, робить свою петлю у вашому другому і першому секторах. Це період самопереосмислення, особиста трансформація, фінансові зміни також можливі в цей період. Може з'явитися бажання змінити стиль, або плани якісь можуть змінитися у вас взагалі по життю, або ви повертаєтесь до якогось старого проєкту. Будьте уважні до своїх витрат в цей період, працюйте над самооцінкою, і взагалі тему самооцінки потрібно переосмислити, переробити. Ось тут можете попрацювати з психологом на цю, або з астрологом, до речі, тому що старі сумніви, вони можуть з'явитися у вас в цей період, але щоб ви їх, для чого? Щоб ви їх подолали. Стрільці, період ретроградного Меркурія торкне ваш перший і дванадцятий сектора гороскопу. І це час для, для внутрішніх усвідомлень, для паузи, для усамітнення, очищення. Для чого? Перед новим стартом. Можливо, відчуття розгубленості, тому що і, тому і важливо не поспішати, не поспішати з рішеннями. Відпочиньте краще в цей період, займіться медитацією, підсумуйте рік, не реагуйте імпульсивно в цей період. Усе, що відкладається зараз, повернеться у вигіднішій формі для вас. Козироги. Ретроградний Меркурій проходить через ваш дванадцятий і одинадцятий сектор. Тобто повертаються старі друзі, колеги, команди або Незавершені колективні проекти, інтернет-проекти. Може з'явитися потреба в усамітненні чи перегляданні цілей, тому не поспішайте із соціальними планами, поверніться до колективів, де вас цінують, перш за все, і відпустіть все, що не приносить вам користі. Водолії. Ретроградний Меркурій проходить по вашому одинадцятому і десятому секторах і впливає на кар'єру, команду і професійні зв'язки. Можливі затримки або пауза, або гальмування якихось процесів, пов'язані з реалізацією планів на майбутнє, зміни в керівництві, повернення старих колег може бути в цей період. Тож не робіть різких кроків краще в кар'єрі в цей період. Перероблюємо. Пам'ятаємо, що ми тут або пригальмовуємо, або щось перероблюємо, перенавчаємось, наприклад. І використовуємо цей час, щоб уточнити свою стратегію. Відновлюємо ділові контакти. Вони можуть принести користь після третього грудня. Рибки. Ретроградний Меркурій проходить у вашому десятому і дев'ятому секторах. І тут можливі затримки у сфері кар'єри, досягнень, навчання, подорожей, документів, інформації, комунікації. Тут можуть повернутися професійні можливості, які ви колись відкладали. І важливо не підписувати лише важливі документи, угоди, поки не перевірите всі деталі в цей період. Вчіться вдосконалювати свої навички. Ідіть навчатися, всі, я всіх запрошую на навчання. <laughs> У мене також в цей період буде стартувати навчання. Завершуйте старі справи, і після третього грудня ви отримаєте результат. Отже, друзі, ретроградний Меркурій – це не про хаос, це про шанс зупинитися, переосмислити і завершити щось, що ви відкладали. Період з десятого по тридцяте листопада – чудовий час, щоб навести лад у справах, відпустити старе або зайве і підготувати ґрунт до нових стартів грудня. Нехай цей Меркурій допоможе вам побачити сенси, які сховані за суєтою. І пам'ятайте, якщо хочете розібрати, у якому саме домі у вас в натальній карті стоїть Меркурій, які періоди впливають особисто на вас, запрошую вас на астроконсультацію або курс «Астрокомпас». З любов'ю, ваша астроната. Побачимось в наступних прогнозах. Па-па!